Вони працюють у галузі фінансів і права, але попри щільний графік знаходять час на допомогу українцям. Британські волонтери Саймон Рівел і Джон Фаґлз доправили на Львівщину 8 автомобілів швидкої допомоги. Окрім цього, у машини завантажили ще й ліки та медичне обладнання. Чому британці вирішили допомагати Україні і куди попрямує цей транспорт, з'ясовував Роман Гаврилів.
Тут не пункт призначення, але більшість дороги позаду. Ці 8 автомобілів швидкої з Великої Британії здолали 2000 кілометрів.
The drivers come from all over England.
Водії з усіх куточків Об'єднаного Королівства.
We meet in Yorkshire. We travel from Hull to Rotterdam through Netherlands, Germany, Poland, and then into Lviv.
Ми спершу вирушили до Роттердама, через Нідерланди, Німеччину і Польщу прибули до Львова.
Волонтер Саймон не випускає з рук дорожні мапи. Він юрист, але в цій експедиції його головне завдання – скласти вдалий маршрут до України.
Because I'm too old to fight, so I had to find some other way of helping you guys.
Я занадто старий, щоб воювати, тому шукав, як інакше допомогти вам, друзі.
And we had a Ukrainian family come to live with us, and we love them very much, and that made us want to help Ukraine more.
Ми прихистили сім'ю з України, і ми дуже їх любимо. Вони змотивували допомагати вашій країні ще більше.
So ambulances and medical supplies.
Салон кожного автомобіля заповнений інструментами для авторемонту та медичним устаткуванням. Воно допоможе цивільним на прифронтових територіях.
There are 20 or 30 boxes like these.
20-30 коробок, як оця.
Ці швидкі раніше рятували життя у Бірмінгемі. Волонтери викупили їх на зібрані кошти під час благодійних заходів і завдяки місцевому бізнесу.
Donated.
На кожній кареті швидкої різні підписи і імена людей, які оплатили ці авто і медичне обладнання.
In each ambulance, there's different signatures, different names of people who've paid for this ambulance and for the equipment.
Це послання від усіх нас до тих, кого вони рятуватимуть.
So there's a message from all of us to the people who will be using this. And it's just private individuals who want to help, who want to donate.
Це просто приватні особи, які хочуть пожертвувати гроші.
And some people donate a small amount because that's all they have.
Хтось менше, хтось дає більше. Ми поєднуємо їх і можемо привезти швидкі в Україну, бо така потреба є.
Some people donate more, but we, combined, we can deliver.
Майже 20 років лондонський фінансист Джон одружений з киянкою. Вона й надихнула чоловіка підтримувати Україну.
We just decided we needed to do something.
Ми просто вирішили, треба щось робити.
We didn't want to just sit back.
Ми не хотіли сидіти на місці, тож почали збирати внески, а потім вирішили допомогти зі швидкими.
So we started raising funds, and then we decided to deliver some ambulances.
Це для мене і моєї сім'ї власна історія.
So it's very personal to me, to my family.
Зі Львова один з українських благодійних фондів переправить автівки на схід і північ. Із Саймоном і Джоном вони співпрацюють ще з початку Великої війни.
Ці швидкі більше допоможуть під час евакуації і поранених до транспортування польових шпиталів. Тому що спочатку з поля бою всіх хлопців, які евакуюють, вони на певну дислокацію, а далі ці машини можуть під'їхати і забрати хлопців і вивезти в польові шпиталі або до самих лікарень.
За 3 роки британські волонтери доставили півсотню таких машин. Увесь транспорт і медичні засоби обійшлись у 500 000 фунтів стерлінгів. Це понад 28 мільйонів гривень. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.